Треба зняти, Роман Андрійович, нам всім рожеві окуляри.
У мене немає їх.
Нам всім треба зняти рожеві окуляри. І вам в тому числі. Офіційна статистика, офіційне соцопитування, що нам говорить? Що президента Зеленського сьогодні підтримує дев'яносто один відсоток.
Ну так.
Окей. Ну, прекрасно, я не сперечаюсь. А дев'ять відсотків?
Ну ти ж за нього не голосував.
Ні. Ну, я його підтримую під час війни.
І я не голосував, і я думаю, що Єрмоленко не голосував.
Це не значить, що я підтримую його політично, я підтримую його як верховного головнокомандувача.
Угу.
А політично абсолютно ні. У мене є дуже багато питань принципової ваги для мене. Так я до цих десяти відсотків. Вони ж існують.
Так.
От е, щойно сказав Андрій про українська позиція канцлера Шольца. Ніякої проукраїнської позиції у нього немає. Він, він електоральний політик, він слухає і дивиться, що йому кажуть дві інстанції. Перше, це виборці соціал-демократичної партії і його колеги по коаліції правлячі. А друге, що кажуть великий дядя з Вашингтона. І відповідно до цього в цих, в цих шорах він і діє. Його позиція не є проукраїнською, його позиція є пронімецькою. У них є війна, він дуже добре розуміє, що для нього золотий час настав, а саме піднятися на першу щаблину, чи принаймні не впасти з другої в європейській ієрархії прорани. Де на першому місці стоїть Лондон, а за друге і третє місце йде війна між Макроном і Шольцем. На моє глибоке переконання, щось мені підказує. Ну, політична війна, цивілізована і так далі. Хто более історії, матері полезен ценен. Ленін і партія. От це фундаментальне питання. Але я не про це, я про ці десять відсотків. У нас десять відсотків людей з соціологічними опитуваннями не займають ніяку проукраїнську позицію. Давайте на це дивитись відкрито. От у мене всі мої друзі, якщо не як Саня Таран і Саша Гліняний, і, і, і інші не, не в війську, вони волонтерять всі. Приїжджають щойно з звільнених територій, зокрема з Ізюма, де вони розмовляють з людьми. Цим людям глибоко насрати на Україну. Вони про що говорять? От была Россия, нам включили электричество, а сейчас опять Украина пришла, и опять электричества нет, и вот это вот все. І тридцять років ви голосували за комуністів і за партію регіонів, тридцять років ви спостерігали за цим київським бардаком, тридцять років вам лили помиї в російське телебачення, на якому ви сиділи як тяжкі наркомани на героїні. І у вас в голові склалися три картинки. Перша картинка – тотальний срач в Україні, повне гівно, відсутність справедливості і так далі, і так далі, всі ці прелісті, які ми бачили. А на другу вони бачили лакову картинку в Росії тоталітарній.
А оскільки у людей, більшості людей немає, Роман Андрійович, ви про це нам говорите роками, немає безпосереднього зв'язку, причина, наслідок, наслідок, причина, причина, наслідок. Все. Їм насрать на Україну, і коли ми говоримо «Слава Україні», якій Україні ми говоримо? Та, що ганебно згнила в чотирнадцятому році і впала на Майдані, яку підхопили люди на своїх е, плечах, винесли на крові і на смертях, і яку паскуди, які прийшли, паскуди прийшли до влади, конвертували в гроші разом зі своїм кумом Медведчуком. Це хто робив? Я, ви, хто?
Ні, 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 ні. Ну, давай так, ти, акцентуємо, що ти говориш не про, не узагальнюючи про всю Україну, ти говориш про ці десять відсотків. Так?
Я говорю про ці десять відсотків. Нам треба зняти.
Ну,
Нам треба, якщо ми говоримо «Слава Україні», ми маємо запропонувати новий проект нової держави. Те, про що тільки що сказав Андрій. Це має бути, е, нагадайте мені, це стильна. Це має бути стильна, модерна, сучасна держава. Міністр Федоров зробив нам дію?
так.
Зробив. Це стиль? Стиль.
Ну, ти бачиш, отак його ж гнобили.
Як ми дивимося на наших американських друзів і на англійських, принаймні я, я їм показую телефон, в якому у мене все, а у них цього нема. Оце є стиль. Оце, і у нас і конституція має бути така, і збройні сили такі, і податкова система така, і економічна система така, а не ця срань господня в вигляді Гетьманцева і всієї цієї шобли. Я досить переконливо висловився.
Абсолютно емоційно, що важливо, можна буде потім вирізати, помножити в соціальні мережі, там Яневський розірвав, значить, цих всіх покидьків.
Яневський не розірвав, розірвав Арестович. Мені скинули е, ліві люди абсолютно шматок його виступу якогось Фейгіна. Я не знаю, хто це такий, але мене обходить. І він, Арестович, говорить, як сказала одна умна, розумна людина, нет, как сказал один разумный человек, забыл, как его... А, Александр Яневский, русская служба «Голоса Америки». Так я, я не жартую, я упав зі стула. Кажу, Саша, ти це бачив? Він каже, бачив. І що? Я, каже, пішов з сином гратись в машинки. Так якщо він умний чоловік, то хто тоді я?
Ну хто, хто?
Вот. Я батько розумної людини.
Професор? Ми к вам, професори.